Кадрова ротація цього тижня. Замість паркувальників на вулицях з'являться контролери. І то байдуже, що зовні вони як паркувальники. Бейджики інші, справа інша. Тепер це контроль за вашими діями. Адже тепер, якщо ви знайдете місце для паркування вашого авта, мало буде просто туди влізти. Потім хуткіш шукайте паркомат, сплачуйте і проходьте всю процедуру, як це роблять у Європі. Тільки в Європі вулицями не нишпорять контролери. Це вже доробок суто український. Тому і виходить, що з одного боку у нас справжня європейська система, а з іншого ті ж самі українські водії, за якими потрібно доглядати. Христина Бурдим розповість, що змінилося насправді.
Паркувальники пішли у минуле. Від середи на столичних парковках заправляють контролери. Та й місія в них незвичайна – штрафувати водіїв, які не платять за стоянку.
Вносяться дані водія, це його контактний номер, номер прав, номер автомобіля. Якщо є, то ще паспортні дані. І це все відправляється на адмінкомісію.
Так працюватимуть поки лише в центрі Києва, на ділянці вулиць Пушкінська, Прорізна, Городецького, площі Франка, Заньковецька та Лютеранська. Право штрафувати у працівників «Київтранспарксервісу» з'явилося ще влітку. Відповідні зміни внесли в адміністративний кодекс, згодом їх узаконила і мерія.
Було розпорядження міського голови, яке дало, яким надано право контролерам ка пе «Київтранспарксервіс» складати протоколи про адміністративне правопорушення.
Протокол спершу потраплятиме в адміністративну комісію ка ем де а. Якщо вона встановить, що є порушення, отримайте штраф від ста тридцяти шести до двохсот чотирьох гривень. Далі ці гроші стягуватиме вже Державна виконавча служба. Щоб не отримати протокол, достатньо, аби контролери бачили, що водій заплатив за паркування.
Людина мусить покласти або фіксальний чек, або талон на торпеду з лівої сторони, щоб його було видно. Час, все, все, нічим не прикриваючи, просто на торпеду.
Якщо ж керманич оплатив послуги через мобільний телефон, контролер може перевірити і це за допомогою контрольного ес ем ес. У перший день нововведення виписано всього один протокол, а все тому, що за фактом контролери не можуть змусити водія-порушника показати їм документи.
Є люди, які просто ігнорують нас, просто ми до них обращаємося, доброго дня, платна парковка, вони навіть не обращають на нас внимання, просто хлопають дверку, закривають машину і відходять від машини.
А ті, хто не звик платити за паркування і знав про ініціативу, просто вирішили не потикатися в центр. Тому на старті експерименту, наприклад, на вулиці Городецькій, жодних проблем з вільними місцями.
Сейчас просто я приехала и в шоке, что есть место. Я уже думала, придется два круга нарезать.
Тож виходить, покарати можуть тільки керманича, який покірно повідомить свої дані. Та стягнення штрафів, за словами керівника «Київтранспарксервісу», не головне завдання. Найважливіше – навчити киян офіційно платити за паркування та нарешті побороти корупцію.
Головне – це прибирання готівкових коштів, тобто кешу з вулиць міста Києва і, відповідно, ну, уникнення потенційно можливої корупції, виникнення.
Та водії поки не вірять, що паркувальники-контролери тепер не братимуть грошей. Припускають, що водії самі пропонуватимуть їм винагороду замість штрафу.
Подождем несколько дней, и тогда будет понятно.
Я так думаю, что они будут злоупотреблять этим.
Не вірить у зміни і громадський активіст Олександр.
Стоїть контролер, який збирається там фіксувати відсутність у тебе оплати за паркування. Ти кажеш про те, що дядя, ну давай вже як-то рішим, суєш там десять-двадцять гривень і їдеш далі.
Та новоспечені контролери наполягають – віднині ані копійки собі.
Ми не будемо ні брати жодних хабарів, тому що це зрозуміло, чим все це кінчиться. А зараз шукати нову роботу я не хочу.
Зарплату контролерам обіцяють підвищити до шести-восьми тисяч гривень, ще й преміювати, якщо перевиконуватимуть план. Тож перед камерою джедаїв хлопці вирішили навіть зажовану паркоматом банкноту повернути власнику. Паркомати обіцяють лагодити дуже швидко. Так, у перший же день експерименту невідомий спробував воском залити прилад на вулиці Пушкінській. Та все виправили за п'ятнадцять хвилин. Комунальники кажуть, що вже за перші дні нововведення столичні водії стали охочіше платити за законне місце для паркування.